Частеньке запитання ви мені задаєте, то в яких ж все ж таки трусах були американські спецслужби, які хватали Мадура? Я в магазинчику чотири п'ять нуль в місті Вишневому, і наш колега Дмитрій вам зараз їх покаже і прорекламує.
Ну, звісно, це були Battle Briefs, американський бренд, який робить виключно труси, бойові труси, найкращі в світі. Я вже замахався вам про них розказувати і показувати, але всі, хто їх має, ними дуже задоволені і купує на подарунки рідним і близьким. Ось такі труси з прикольними різними такими яскравими і не дуже яскравими принтами.
Чуєш, а бубі...
Фірмова штука, дивись, оце Flytop називається, щоб було зручно так доставати, горобчика доставати, да.
Ага. Горобчика свого, да, доставать? А бубенчики як там будуть?
І для бубенчиків у нас отут така антибактеріальна спеціальна вставочка. Зберігають комфорт декілька днів. Бувають чоловічі від S до два ікс ель і бувають жіночі. Якщо ви хочете, щоб у вас був такий family look, е, десь, то щоб ви знали, можна зробити вам family look.
Чуєш, а, а на чоловіка ці підійдуть чи ні?
Е, на такого не дуже чоловічного чоловіка точно. На ухилянта підійдуть.
<laughs> Коротше, тебе їх багато, розміри всі є.
От. У мене їх багато, розміри є. Бувають також в пачках по три штуки, але там вже мало залишилось, бо вигідна пропозиція. І для причетних у нас завжди є знижки на все, не тільки на труси.
Для військових, так я маю на увазі?
Для причетних це не тільки військові, це у нас С Б У, Д С Н С е, і всі остальні.
Коротше, друзі, якщо хочете мати собі такі трусики, до Діми в магазинчик чотири п'ять нуль знаходиться в місті Вишневому. До зустрічі!